Привіт, маленький! У мене для тебе є нова історія. Про прийняття себе, дружбу і взаємодопомогу». Вовк шукає шлях до дозирає. В небі Арктики мінилось сяйво північне, Над пустельними горами снігом одвічним, вітер в темних ущелинах вив завивав і до вовчої пісні. Свій спів додавав. Хто ж гучніше за всіх у гурті завиває? То малий вовчик вільф із великої зграє. Він бажав швидше стати великим і сильним, тож усьому хотів бути Вільф самостійним. Я вже виріс, я сильний, вільф завжди вихвалявся, тренував свою спритність, скрадатись навчався. Тільки якось вночі, десь опісля вечері, оселились ведмеді у вовчі печері, І єдине, що можна зробити було, це вовкам віднайти собі інше житло. Вільф гукнув Я вестиму, як витажок!» засміялись вовки, ти малий ще вовчок, підростеш, може, справні очолиш ти зграю, відказав гордо вільф звісно, я це й так знаю. І шукати житло подалися вовки. Крізь глибокі сніги і покризь ріки. Вільф що сили старався ніде не відстати, тільки сил, ще замало було вовченяти, підіймалася, зграя крутими стежками. Ну а вільф ледве-ледве встигав -ледве за вовками. Зовсім втомлений вовчик на хвилю спинився. Раптом сніг повалив і наш вільф загубився. Він би крикнув рятуйте, до інших вовків, та був гордий, захриплий, тому не зумів. Потоптався на місці, накрився хвостом, серед снігу забувся чутким вовчим сном. Тут почулося риб, і почулося трісь. Вільф підскочив і де тільки сили взялись, та по кризі слизькій побігти не зміг, розчепірив він лапки. І на місці застиг, провалився під лід і подумав, ну ось все, кінець. А насправді все лиш почалось. На біду наш герой зовсім плавать не вмів. Та почув його дехто і на поміч приплив. Він гукнув вовчиняці, Хапайся, за ріг Хто ж це був? Кит нарвав чи морський одноріг? Віль, схопився, тут гордість була б недоречна, І добрий кит його виніс на місце безпечне. Тут на кризі уже мого світу межа, мовив кит одноріг і покликав мержа. Морж прокинувся, вусами поворухнув, довгі ікла почистив, у смак позіхнув. Потім вільфу сказав е, Загубився, буває. Лізь на спіну мені, я про тебе подобаю. Із великим моржем кожна стежка легка. І пішли вони в гори до вівцебика. Далі вільфа поніс вівцебик волохатий – Потім взявся писець йому шлях показати, гусака розбудити також довелося. І він вільфа повів до могутнього лося і сказав вовку лось Ти шукаєш дороги. Я цей край знаю краще, ніж свої роги. Закрутий перевал, вмить вони пронеслися, і застала їх сутінь в ялиновім лісі. Тут почулось тепер я, твоя провідниця, я метелик нічний, на ім'я. Ведмедиця. Як на ранок в ялин золотились верхівки, довела вона вільфа до нової домівки, як же вільфу раділи, і друзі, і батьки, і ведмедиці метелику були вдячні вовки. І як сяйво північне весь ліс осявала, думав вільф про моржа, і песця, і нарвала, про могутнього лося вівцебика, ведмедицю метелика. Кусака. якщо раптом із них хтось потрапить в біду, я їм допоможу, шлях до зграї знайду. Вільф у цьому поході, немов помудрішав, світ північний тепер став для нього теплішим. Адже всюди, куди нас життя занесе, добрі зустрічі з іншими вирішать все. На добраніч, маленький.